Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні я придбав собі ще один MacBook. Так, є у мене якийсь нездоровий потяг до старої техніки Apple. І коперсавшись на онлайн-барахолці OLX, я знайшов ось такий варіант за 1500 гривень на запчастини. Які в нього характеристики не було відомо, була тільки фотографія з тим, що він вмикається, але на зображенні була просто порожня ТК, і далі цього процес запуску не йшов. Також в комплекті не було зарядного пристрою та відсутня батарея. Ну і як же нам можна було дізнатися, які характеристики в цього макбука? Серед фотографій була світлина нижньої кришки. А як ми знаємо, майже на будь-якій техніці Apple пишеться серійний номер, по котрому на сайті everymac.com ми можемо дізнатись, які характеристики у конкретного пристрою, хіба кришку не підсунули з якоїсь іншої моделі. До детальних характеристик ми перейдемо пізніше, але згідно сайту EveryMac, це у нас MacBook Pro 9.2 середини 2012 року. Зібраний на процесорі Intel покоління Ivy Bridge. Доволі стара моделька, але котра ще має деякий потенціал на апгрейд. Він обійшовся мені в 1500 гривень, я вже вклав в нього ще приблизно стільки ж, і зараз він повністю функціонує так, як було задумано виробником. Сьогодні я покажу, що конкретно я з ним робив, які деталі я заміняв, що я сюди довстановлював і як я його обслуговував. І в кінці ми подивимось, на що він здатен в сучасних реаліях і як його можна використовувати. Ну що ж, для початку перейдемо до розбірки. В першу чергу нам треба зняти нижню кришку, і для цього треба відкрутити всі гвинтики, котрі її тримають. Їх тут у нас 10 штук, звичайні тоненькі філіпси, і після того, як ми зняли кришку, бачимо нутрощі нашого макбука. У нас відсутня батарея, накопичувач, та для тестів я вже встановив другу планку оперативної пам'яті. При продажі тут була лише одна. Тип пам'яті у нас тут встановлений DDR3, він йшов з 2-гіговою планкою від Micron. І для теста я підкинув ще одну четвірку, котра у мене була, з частотою 1600 Mhz. Це максимальна, котру підтримує даний MacBook. І поки що ми їх дістанемо і рухаємось далі. На системі охолодження бачимо таку шубу пилу, її обов'язково треба почистити, бо я сумніваюсь, що хтось це робив до мене. Да й це не дуже добре впливає на охолодження процесору. Також бачимо пил під материнською платою, що не є дуже приємним видовищем, тому обслуговування тут явно не завадить. Ну і за кадром я, звісно, підкидав до цього MacBook SSD-диск Оперативну пам'ять перевіряв, і накопичувач він не бачить, хоча спокійно завантажується з USB флешки. І мій попередній висновок був, що з ладу вийшов шлейф, що йде для підключення SATA накопичувачів. Я вже замовив аналогічний в місцевому магазині, що займається запчастинами для ноутбуків, і зараз ми його замінимо і подивимось, чи привело це нас до якогось результату. Якщо у вас встановлена батарея, її обов'язково треба від'єднати перед всіма маніпуляціями з материнською платою та шлейфами. Але так як у нас батареї нема, ми просто від'єднуємо шлейф від материнки. Далі нам треба відкрутити салазки, які мали би тримати наш SSD чи жорсткий диск. І відкручуємо також два гвинтика, що тримають сам шлейф. З іншого боку так само відкручуємо салазки, обережненько їх дістаємо і відклеюємо шлейф від корпусу. До речі, на шлейфі є ще якийсь окремий датчик, котрий йде на підсвітку індикації ноутбука, і, можливо, там встановлений ще якийсь датчик, і він приєднаний до салазки таким маленьким шлейфіком. Дивіться обережно, нічого не зламайте. Щоб нам замінити шлейф, нам потрібен ідентичний з таким самим парт-номером, бо інші моделі можуть і не підійти. Мій новий шлейф вже прийшов, він не має ніяких згинів, і нам їх треба буде зробити вручну, робити це обережно. Я сам ненавиджу возитись з такою дрібнотою в ноутбуках, але коли робиш це для себе, це приносить якесь таке моральне задоволення. Ну і що ж, спочатку приклеїмо датчик до салазки та під'єднуємо його маленьким шлейфіком. Дуже обережно, бо там все таке крихке і дрібне. Встановлюємо салазку на своє посадкове місце і прикручуємо гвинтиками. Для того, щоб загнути шлейф в правильних місцях, рекомендую подивитись на старому, як це було, хоча на новому також є позначки. Обережно все загинаємо по формі, як воно має йти, та прикручуємо шлейф гвинтиками. Під'єднуємо його до материнської плати та встановлюємо на місце другу сторону салазок. Частину шлейфу з датчиком можна приклеїти до корпусу, як це було по заводу. На ньому йде вже нанесений двосторонній скотч, але я поки що цього робити не буду, бо для початку треба перевірити. Ну що ж, беру свій тестовий SSD-диск Samsung EVO на 500 ГБ, під'єдную його і просто кладу в корпус. Встановлюю оперативну пам'ять, котра у нас була, та що в комплекті на 2 ГБ, І ще одну, котру я у себе знайшов на 4 ГБ. Також я придбав для цього MacBook нову батарею. Коштувала вона 1200 гривень, непоганої якості і в комплекті йде з потрібними викрутками. Так як батарея закручується вже не на Phillips гвинтики, а на такі собі трьохграневі, котрі, на щастя, були в цьому макбуці. Ну що ж, встановлюю батарею, під'єдную, просто накидаю зверху нижню кришку і пробуємо стартувати. На тестовому SSD-шнику у мене колись була встановлена Windows 10, і, звісно, на цьому MacBook вона не запуститься. Recovery через інтернет на таких старих моделях вже не працює, тому при завантаженні ноутбука ми зажимаємо Alt, ідемо в меню завантажень, і я підкидаю флешку з Linux, те, що у мене є на даний момент. Встановлювач Lubuntu виявив наш SSD-диск, тому проблему з накопичувачем ми вирішили заміною неробочого старого шлейфу. Встановлення Lubuntu пройшло успішно, і давайте запустимо таку програму, як CPU-X, це аналог CPU-Z тільки для Linux. І ми бачимо, що у нас встановлений процесор Intel Core i5 Ivy Bridge 3210M, котрий має 2 ядра 4 потоки і 3 МБ кеша. В підменю материнка ми бачимо, що це у нас MacBook Pro 9.2, BIOS від 2012 року і чипсет у нас HM77. В параметрах системи бачимо нашу встановлену Lubuntu, і всі 6 ГБ оперативної пам'яті у нас визначаються нормально. Графіка представлена вбудованим ядром Intel HD Graphics третього покоління. У нас все працює, батарея так само заряджається, клавіатура, трекпад, все працює. Ну але все ж макбуки призначені для використання з операційною системою macOS. З Linux я не планую його поки що використовувати, тому треба буде зробити завантажувальну флешку з Каталіною, котра максимальна для цієї моделі, і вже подивитись, на що він здатен з рідною операційною системою. Ну але перед тим давайте його розберемо та обслужимо. Ну і також я не планую використовувати привід оптичних дисків, котрий встановлений в цьому макбуці, і хочу замінити його на кишеню, як їх ще називають OptiBay чи Caddy, і встановити всередину додатковий жорсткий диск. Ось у мене є такий Samsung на 750 ГБ, і на AliExpress я придбав Кишеню 9,5 мм, спеціально зроблену для макбуків. Сюди, звісно, підійде будь-яка кишеня, навіть саме дешева, але та, що для макбуків, відрізняється тим, що у неї є такі додаткові вушка, котрі встають в спеціальні посадкові місця в макбуках, і її можна закріпити гвинтиками. То більше так хочу зробити для надійності. Ну що ж, давайте розбирати MacBook далі. Першочергово відключаємо батарею. Ми не хочемо, щоб у нас десь тут щось каратнуло, коли ми будемо обслуговувати нутрощі. Першим ділом ми відключаємо всі можливі шлейфи. Їх тут немало і треба бути уважним, бо більшість з них дуже дрібні. Викрутимо і знімемо батарею, щоб вона нам просто не заважала. Далі для того, щоб замінити оптичний привід на кишеню, нам треба буде відкрутити динамік, він тримається, здається, на двох чи на трьох гвинтичках, і також відкрутити модуль зв'язку. І тепер у нас є доступ до гвинтів, що тримають оптичний привід. Два біля краю корпусу, один біля материнської плати. Все, тепер оптичний привід знятий, і нам треба зняти з нього шлейф SATA та відкрутити таку маленьку пімпочку, котру ми встановимо на нашу кишеню, для того, щоб вона трималась всередині макбука. Ось тут ми можемо побачити, що на оптичному приводі є такі додаткові вушка, щоб гвинтиками його перекрутити до корпусу. І на кишенях для макбуків є такі самі. Встановлюємо в кишеню наш жорсткий диск, прикручуємо його до кишені комплектними гвинтами, що йдуть в наборі з нею. Багато хто радить ставити в таку кишеню SSD-диск, так як він іде трошки вужчий, ніж звичайні жорсткі диски, і якщо ми придивимося, жорсткий диск трошки випирає з кишені. І буде таким чином, можна сказати, давити на клавіатуру, або коли ми будемо набирати якийсь текст на клавіатурі, вібрація буде передаватись на жорсткий диск. Але я зроблю навпаки, так як жорсткий диск я не планую тут замінювати, а ось SSD-шник я, можливо, ще буду тягати туди-сюди, і не хочеться кожен раз розбирати далі, ніж зняття нижньої кришки. Ну а встановити кишеню можна в зворотньому порядку, таким же чином, як ми діставали оптичний привід. Але зараз я все ж таки хочу зробити обслуговування цьому макбуку, тому ми розбираємо його далі. Викручую всі елементи по черзі, спочатку вентилятор охолодження і гвинтички обов'язково розкладаю в такому ж порядку, щоб потім нічого не сплутати, бо більшість з них мають різний розмір, і якщо ви потім вкрутите їх не в правильне місце, можна пошкодити якийсь з компонентів MacBook, або просто у вас потім щось буде не стикуватись і не закриватись. Далі викручую всі гвинти з материнської плати, котрі її тримають.
Всі вони мають роз'єм Torx або ж зірочка. Ну і коли ми відкрутили всі гвинтики та від'єднали всі шлейфики, треба обережно витягнути материнську плату з корпусу. Вона трішечки чіпляється портами, що виходять у нас на бокову грань ноутбуку. А також під материнською платою ще є декілька дротиків та шлейфіків. Тому припіднімаю материнську плату назад і від'єдную все, до чого є доступ. Окремо можна зняти роз'єм живлення та відключити ще якісь шлейфи, певно, то веб-камера або ще щось. І ось так у нас виглядає материнська плата даного MacBook. Дуже маленька, але сильно запилена. Ребра радіатора охолодження забиті пилом і брудом приблизно наполовину. Це є не дуже добре. Ну і відкручуємо нашу теплотрубку від процесора, щоб замінити термопасту і подивитись, чи не засохла вона, а також для того, щоб все потім за кадром почистити щіткою. Гвинтики системи охолодження у нас підпружинені. Ну що ж, ось так виглядає наш процесор. До речі, термопаста ще не зовсім тверда, не як камінь, але все ж бажано її замінити, бо вона навіть не покриває весь кристал процесору. Ну а тепер я йду все відчищаю, відмиваю щіточками, ізопропіловим спиртом, наносимо свіжу термопасту і збираємо все в зворотньому порядку. Термопасту я буду використовувати класичну Arctic MX4. Вентилятор охолодження я теж, до речі, розібрав і почистив, і тепер все виглядає як по заводу. Збираємо все докупи. Не забуваємо підключати назад всі шлейфіки, їх там багато, тому провтикатись можна спокійнісінько. Все декілька разів перевіряємо, скручуємо і запускаємо. Всі шлейфіки та конектори перевірені, все підключено, і результат мені дуже подобається. В майбутньому я ще хочу докупити сюди дві планки оперативної пам'яті по 8 ГБ DDR3, бо загальний об'єм в 16 ГБ це максимально, що підтримує даний MacBook. Але поки що попрацюємо на 6 ГБ.
Ну що ж, і зробимо трішки детейлінгу у цьому макбуку. Відчистимо його від брудних лап попередніх власників, повідклеїмо продажні стікери і продуємо всі порти від застарілого пилу. За кадром я вже встановив на нього операційну систему macOS Catalina, перевірив всі функції, все працює так, як треба. Виглядає MacBook дуже круто, єдине, що не вдалося позбутися якихось стареньких подряпин корпусу та вм'ятинок, але це не критично, все виглядає дуже файно. Перевіримо, підсвітка клавіатури у нас працює на відмінно, підсвітка екрану теж працює добре, все регулюється, кнопочки звука. Ну, що я вам розповідаю, всі, хто колись працював за MacBook'ом, розуміють всі плюси і комфорт від його використання. Ну і давайте подивимось, що нам скаже система про цей комп'ютер. Встановлена оська macOS Catalina, версія 10.15.7. Це у нас 13-дюймовий MacBook Pro середини 2012 року, процесор 2,5 ГГц двоядерний Intel Core i5, пам'яті 6 ГБ DDR3 визначається у нас нормально, вбудований графічний адаптер Intel HD Graphics 4000 з максимальним обсягом до 1,5 ГБ. І відкриємо системний звіт, подивимось, що там у нас з батареєю. Лічильник циклів показує всього значення 3, і це відповідає дійсності, так як я вже використовував цей MacBook і заряджав і розряджав його пару разів. Дисплей у нас 13,3 дюйма з роздільною здатністю 1280 на 800 точок. Хоча роздільна здатність і не дуже велика, і хоча тут стоїть стара TFT матриця, ще це не Retina дисплей, але старі маковські матриці, я думаю, можуть створити конкуренцію сучасним дешевим IPS-кам. Ну і обидва SATA накопичувача у нас визначаються адекватно. Це 500-гіговий SSD-шник, на котрому стоїть операційна система, і 750-ка від Samsung під різні файли, іграшки та інше сміття. По пам'яті у нас зайняті два слоти, ну і більше нічого цікавого нам система не скаже. Що ж, давайте запустимо тест ютубчиком. Інтернет-браузер Safari працює так, як і треба. Відкриємо наш такий бенчмарк відео з Коста-Ріки в роздільній здатності Full HD і 60 кадрів на секунду. Більшу роздільну здатність чомусь нам macOS не дозволяє виставити, але відео йде дуже плавно, без якихось дропів кадрів, і на цьому дисплеї дивитися такі ролики просто одне задоволення. Я думаю, що цей апарат міг би й стягнути 2К роздільну здатність потокового відео в 60 FPS. Ну і через залізні обмеження на цьому макбуці особливо не пограєш, тому покажу вам тільки одну гру на тесті, це Ліга Легенд.
Режим Teamfight Tactics. В нативній роздільній здатності монітора 800p і при мінімальних налаштуваннях графіки, хоч у нас FPS і показує приблизно від 60 до 100, насправді дуже частенько бувають дропи, котрі іграшка просто не фіксує. Відчуваються значні приторможування, але це камінчик в город нашій слабенькій інтегрованій графіці Intel HD 4000. Іти в ранкіди на даному макбуці я би не рішився, але в режим TFT пограти деколи можна. І вирішив я все ж протестувати ще одну іграшку, це Tomb Raider 2013 року, гра, котра вийшла на рік пізніше, ніж даний MacBook, роздільна здатність екрану 1024 на 640 точок, мінімальне налаштування графіки, єдине, що текстури я поставив на високі. І в цій грі ми можемо отримати такий собі консольний experience. По проходженні вбудованого бенчмарку ми отримаємо мінімальний FPS 19, максимальний 45 і середній 36,6. Під час бенчмарку були деякі статери та фрізики, не знаю, з чим це пов'язано, але в цілому в гру пограти можна буде. Старенький MacBook непогано справляється з відеомонтажем, весь цей відос я змонтував на ньому, без якихось критичних затупів, файли футажів в роздільній здатності Full HD 60 FPS з бітрейтом потоку в 20 Мбіт, і в програмі достатньо вибрати у вікні прев'ю розмір пререндеру в 1/4, так як на такому невеличкому дисплеї це все одно непомітно, і якщо MacBook справився з монтажем відео, то відповідно йому по зубах буде і створення прев'ю в програмі Adobe Photoshop. Ну що ж, а тепер давайте підіб'ємо якісь підсумки, я вам розповім свою думку стосовно цього апарату. Старі макбуки приблизно 2011 року та до 2014 мені дуже подобаються, їх відносно легко обслуговувати та можна проапгрейдити, чого не скажеш про більш сучасні моделі, в котрих все проприєтарно, розпаяно на материнській платі і максимум, що ви можете замінити, це накопичувач. І то частіше всього через якісь перехіднички чи купуючи оригінали за оверпрайс. Навіть на сьогодні цей апарат ще на багато чого здатен. Працювати на MacBook Pro 2012 року в програмах, пов'язаних з графічним дизайном, малюванням, відеомонтажем – одне задоволення. Добре відкалібрований екран, хороший звук та оптимізація системи дозволяють вам займатися створенням контенту на досить хорошому рівні. Ну і якість збірки та комфорту від використання техніки Apple завжди була на рівні.
Якщо б у мене стояв вибір купити бюджетний, але сучасний ноутбук в магазині чи придбати собі старенький MacBook, моя відповідь однозначна: я вибираю техніку Apple. Навіть сьогодні такого 13-річного динозавра вам вистачить на всі тривіальні задачі і навіть трошки більше. Цим макбуком я задоволений і буду його використовувати на постійній основі. Так, можна сказати, коли я його купував, я трішки зіграв в лотерею, бо не факт, що він би запрацював після всіх маніпуляцій. Тим не менш, мені все вдалося. Напишіть в коментарях, чи подобається вам така техніка, дорого я за неї заплатив, враховуючи апгрейд, чи це нормально для апаратів такого рівня, який у вас досвід користування ноутбуками від фірми Apple. Ну а від мене велика вподобайка моїм спонсорам та тим, хто підтримує канал донатами. Якщо ви хочете долучитись, всі реквізити є в описі до цього відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну а з вами був Lycane і до зустрічі.